Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Анна Єва Мельник і новини до вашої уваги. Щонайменше одинадцять людей постраждали внаслідок ворожого удару по Одесі. Росіяни вранці вдарили по місту балістичними ракетами «Іскандер-М». Одна жінка наразі перебуває в реанімації в тяжкому стані. Також у лікарні, до лікарні ушпиталили п'ятьох людей у стані середньої тяжкості. Стільки ж людей вдалося врятувати. Сповістили в Де Ес Ен Ес, влучання зафіксували у середмісті. Внаслідок атаки зруйновані вісім житлових будинків, стоматологічна лікарня та магазини. Також пошкоджена будівля школи та спортивна зала університету. На місці влучання працюють екстрені служби.
Ціллю ворога сьогодні була центральна частина, щільно заселена цивільного населення центральної частини міста Одеси. Ми маємо влучання балістичної ракети саме по цій локації. Бачите, що навколо нас знаходиться багато закладів цивільних. Також постраждали два навчальних заклади – це школа та спортивна зала аграрного університету, які повилітали вікна, повилітали двері також. На щастя, жоден із школярів та педагогів не постраждав, оскільки всі відреагували на сигнал повітряної тривоги і спустилися в безпечне місце.
Російські терористи атакували еф пі ві-дроном чергу за гуманітарною допомогою у селі Солончаки на Миколаївщині. Поранення отримали п'ять людей. Це представники гуманітарної місії, місцеві жителі. Всіх ушпиталили, двоє чоловіків та жінка у стані середньої тяжкості. Ще двоє чоловіків у тяжкому стані, повідомили в Миколаївській ОВА. Ще дві людини постраждали внаслідок ворожого удару по Нікополю на Дніпропетровщині. сорокавосьмирічну жінку та п'ятдесятичотирирічного чоловіка ушпиталили з пораненнями. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Внаслідок атаки пошкоджена автозаправна станція та легкові автомобілі. двадцять троє людей постраждали внаслідок удару по Київському району в центрі Харкова, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. чотирнадцять людей ушпиталили, серед них п'ять пацієнтів хірургічного відділення, п'ять лікуються амбулаторно, двоє направлені на нейрохірургічне лікування. Ще дві людини обстежуються. Пошкоджень зазнав сорок один будинок, горіли три машини.
Працював тут, почув вибух. Керівництво сказало, що на роботу не виходимо, приїхав в офіс. Дуже велика кількість обстрілів, дуже велика кількість осколків. От дивилися зараз офіс, будемо ремонтувати, будемо якось відновлювати. Навіть деякі співробітники тут у нас жили, у співробітників вікна повилітали, двері повилітали, в офісі теж повилітали карніз, повилітали вікна, скло. От, але виїжджати з Харкова не плануємо, працюємо тут.
Тепер вже офіційно. Вночі дрони української розвідки атакували важливі об'єкти окупантів у Брянській, Калузькій та Курській областях Росії. Є влучання у нафтобази в Калузькій області. Результати бойової роботи по інших об'єктах наразі уточнюються, повідомив Генеральний штаб Зе Ес У. Влада Калузької області поскаржилася на атаку начебто семи ракет «Атакамс» і дванадцяти безпілотників. Офіційного підтвердження з українського боку немає. Через підозрілий пакет тимчасово закрили станцію метро «Вокзальна» у Києві. Поїзди курсують повз цю станцію без зупинки, повідомили в міській державній адміністрації. На місце події викликали вибухотехнічну групу для перевірки знахідки. сімсот машин завезли в Україну під виглядом гуманітарної допомоги. У Львові викрили псевдоволонтерів, які торгували машинами для Зе Ес У. Схему організували три благодійні фонди, в які входили громадяни України та Молдови, повідомило Бюро економічної безпеки. Автівки зловмисники продавали через інтернет-платформи, але завозили їх без розмитнення та сплати податків. Наразі правоохоронцям вдалося вилучити сімнадцять автомобілів. Розшукують усіх учасників незаконної діяльності. Сховав ухилянта під автомобілем. На Одещині прикордонники викрили організатора незаконних перевезень. Той намагався вивезти чоловіка призовного віку до сусідньої Молдови. Для цього сховав порушника на балці під причепом вантажівки. За таку небезпечну подорож ухилянт заплатив п'ять тисяч доларів, повідомили в Держприкордонслужбі. Водія затримали. Якісні шини для бездоріжжя потрібні екіпажам роти застосування безпілотних систем «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального полку. Наближається сезон дощів та снігу, а це означає, що в зоні активних бойових дій розмиває дороги. Незважаючи ні на що, наші захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога. Щоб безпечно добиратись на позиції та виїжджати з них, їм потрібні надійні колеса. Наша ціль – п'ятсот тисяч гривень. Завдяки вам, глядачі «Еспресо», на рахунку вже є майже чотириста чотири тисячі. Дякую за кожну гривню і долучіться, будь ласка, до збору, щоб зберегти життя наших воїнів. Разом непереможні. У Києві довкола монумента Незалежності розгорнули фотовиставку, присвячену двадцятій річниці Помаранчевої революції. сорок вісім світлин з архіву музею Майдану показують хронологію подій революції. Як зазначають організатори, виставка є нагадуванням про події дві тисячі четвертого року, які стали великим поштовхом для становлення української нації та боротьби за справжню незалежність.
Брат врятував військового, віддавши йому свої стовбурові клітини. Вперше на заході України трансплантували кістковий мозок дорослому. Цю операцію провели спеціалісти першого медоб'єднання Львова спільно із лікарями Київського Охматдиту. Як почувається захисник після виписки, розкажуть мої колеги.
Сергій Маріцан – прикордонник із Закарпаття. Чотири місяці тому захисник почав зле себе почувати. Під час обстеження медики діагностували у нього апластичну анемію. Це захворювання, яке виникає внаслідок ураження стовбурових клітин. Єдиним порятунком могла стати трансплантація кісткового мозку.
Мій мозок, кістковий мозок виробляє не правильні клітини, а пласти якісь. Якісь там пласти. Ну, і це тому буває задишка, тому буває головокружіння.
Донором для Сергія став його рідний брат Юрій. Аналізи показали, що у них майже стовідсоткова генетична сумісність. Серед рідних такий збіг трапляється лише у чверті випадків. Тому це справжнє диво. Пошуки донора у міжнародному реєстрі могли тривати і півроку.
Да.
Надіємося, що все буде добре. Так лікарі говорять. Треба вірити, та й буде.
Я би для нього зробив те ж саме, сто процентів.
Трансплантація кісткового мозку відбувалася у два етапи. Спочатку медики здійснили забір стовбурових клітин у донора.
Сама трансплантація, воно виглядає не дуже так епічно, це просто як подібне на переливання крові момент. Важливий процес, який відбувається після цієї процедури, тому що нам дуже важливо, щоб цей кістковий мозок прижився, щоб почав функціонувати правильно, почали утворюватися всі клітини крові.
Це перший випадок, коли дорослому пересадили кістковий мозок на заході України, розповідає генеральний директор першого медоб'єднання Львова Олег Самчук. Донині такі операції виконували лише у Києві та Черкасах.
Ми пообіцяли рік тому, що ми зробимо цю операцію. Це надзвичайно складно, тому що обмаль спеціалістів, надскладне обладнання, надскладна технологія. І ми мусили привести досвід із України, із світу, щоб зробити цю операцію. Тому я рахую, що сьогодні надважливий день в історії медицини і нашої лікарні, і Західної України.
У Сергія Маріцана завершилась тритижнева ізоляція у спеціальному боксі. І він нарешті зміг обійняти дружину. Чоловік каже, після трансплантації почувається добре. Лікарі першого медоб'єднання Львова по-особливому привітали із випискою пацієнта з тортом та вишиванкою.
І я хочу, щоб, щоб в Львові це от, оця от процедура пересадки від донора, вона стала на потік, щоб люди вірили і щоб е, не боялися і не їхали за кордон, якщо це можливо. Тому що у нас лікарі роблять велику справу.
Катерина Олійник, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Ось такі справи на цю хвилину. Ми, редакція новин, працюємо, стежимо за тим, що відбувається не тільки в Україні, а й в світі. А далі в етері «Еспресо» зустрічайте моїх колег Марту Оліярник та Антіна Бурковську.